Вітаю вас, дорогесенькі мої малята. Сьогодні, на жаль, ніхто не прийшов до мене на гостину. Я чекав, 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 чекав. І тому-то історію буду розповідати тільки вам. Щось мені так сумно, так і хочеться розповісти якусь сумну історію. Завжди до мене приходили чи то мишка, чи то білочка, чи зайчик приходив на вечірню історію. Ну а тепер всі кудись поїхали у справах. Ну, на канікули. Але стоп, годі, годі сумувати. Я придумав. Зараз я вам таку історію розкажу, що ого-го! І зовсім, зовсім не сумну, а дуже-дуже цікаву. І взагалі, друзі, чого це ми маємо сумувати? Та ні. От тільки я хочу, щоб ми перейшли в іншу кімнату. Так. Так. Отож, друзі, в нас є олівці, є альбом. Зараз ми з вами намалюємо самі собі історію. Отож, згода? Отож, друзі, жив собі, поживав звичайний олівець. Простий олівець. Ось такий. І все, що він тільки міг малювати, то це прості, сірі буденні речі. Травичка. Травичка сіра. Дерева, квіти. Все сіре, сонечко, сонечко. І те, і те зовсім сіре. Ну, загалом, все, що він малював, було сіре та сумне.
Добрячок, Добрячок, друже, чому все сіре?
Ой, Мишко, подруго, ти таки прийшла на нашу зустріч.
Так.
Я такий щасливий.
Угу. Щасливий то щасливий, але чомусь малюєш сумну історію.
То яку ще сумну?
А хіба не сумну? Ось, ось тільки поглянь. Все сіре. Чому все сіре?
Тому що олівець, бач, яким я малюю, він сірий.
А де ж інші олівці?
А інші теж жили собі окремо. Вони всі вважали, що саме вони найкращі.
Як це так?
А дуже просто. Потрібно було тільки одному сказати, що я ось найкращий, як всі тут, як тут. А чого це ти? А це ж я найкращий. Без мене вам не обійтись.
От хвальки.
Так, вихвалятися почали і тому розійшлися жити окремо, ну, у різні частинки альбому.
Он як?
Так, от, наприклад, зелений олівець. Так, ось є в мене зелений олівець. Так от, цей зелений олівець теж жив собі один. І теж, що б він не малював, то, звісно, все було зелене. Ось навіть сонечко, сонечко і те зелене.
Сонце зелене?
Так, уявляєш?
Ні, сонце жовте, а не зелене має бути, добрячок.
А звідки ж взяти отей жовтий колір? Жовтий теж жив собі зовсім окремо. І малював, до речі, все жовте. І трава, і дерева. Все, все, все було, і навіть небо було жовте.
Небо? Небо, добрячок, аж ніяк не жовте. Небо голубе.
А ось голубий олівець теж самотнім через свою пихатість був. Де ж ось є голубий в мене олівець? І хоч, до речі, небо голубе, так, ось у нас є небо голубе, але разом з тим небом, подруго, усе у голубого олівця було схоже на безмежний голубий океан.
Океан? Добрячок, океан це ж добре, це ж так гарно.
Та звісно, це, Мишко, дуже прекрасно, але ж крім океану нічого.
А, ну тоді це сумно.
І ось одного разу червоний олівець, ось він у нас, червоний олівець не витерпів.
Ага. Чому?
Йому набридло, що все червоне. Ось він малював, все було в нього червоне, і сонечко, і травичка, І дерева, листочки, все було червоне. І йому набридло малювати одну полуницю, бо тому що полуниця ж червона. Він хотів і дерева, щоби були різнокольорові.
Так.
Тобто він захотів перемін. Він нарешті зрозумів, що жити одному недобре. І ось він пішов у гості до зеленого олівця. І зелений олівець так зрадів, що одразу ж почав швидесенько щось малювати. Пройшовся по листочку, ось у нас листочок, так. <laughs> І взявся за травичку, зелену таку травичку почав малювати.
Угу.
А за ним червоний. Понамальовував квіточки. Так, різні квіточки ось малюємо. Так, і, звісно ж, полуничку. Таку гарну, смачну полуничку він намалював.
Яка краса, добрячок!
Інші кольори теж прибігли, почувши таку прекрасну новину.
Яку?
Що годі всім олівцям жити окремо. Потрібно товаришувати і не вихвалятися, що тільки ти унікальний і прекрасний.
Звісно, всі унікальні та чудові.
Ми всі різні, але по-своєму прекрасні. І такими нас створив Ісус. Тому-то нам потрібно використовувати свої таланти для того, щоб робити наш світ прекраснішим, яскравим і добрішим.
І прославляти нашого Творця.
Так, дійсно так, Мишка. А нам вже пора готуватися до сну, щоб набиратися нових сил для нових справ.
Так, добрячок, на добраніч вам, малята!
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах Приходять мрії.